Питання по темі економічного розвитку українських земель в другій половині дев'ятнадцятого століття зустрічаються кожного року в зовнішньому незалежному оцінюванні. Ось перед вами одне із таких завдань. Що гальмувало в Наддніпрянській Україні розвиток капіталістичних відносин на селі після селянської реформи тисяча вісімсот шістдесят першого року? Серед запропонованих варіантів відповідей бачимо наступні: переселення іноземних колоністів, виплата селянам викупних платежів, створення військових поселень та виокремлення селянських наділів з общини. Правильною відповіддю в даному завданні буде варіант Б – виплата селянам викупних платежів. Давайте розберемося з вами чому. Для цього нам потрібно в першу чергу згадати сутність аграрної реформи тисяча вісімсот шістдесят першого року. дев'ятнадцятого лютого тисяча вісімсот шістдесят першого року імператор Олександр Другий підписав маніфест, за яким звільнив селян від кріпацтва. Дана реформа торкалася трьох найголовніших питань. Перше – особи селянина, друге – наділення селян землею і третє – викупних операцій, якраз те, що нас і цікавить. На підставі загального положення селянин ставав вільною людиною і одержував громадянські права. Він міг займатися торгівлею, промисловістю, володіти рухомим нерухомим майном, укладати договори, вступати в навчальні заклади. Актуально, до речі, так? Проте воля, яку здобули селяни, була обмеженою. По-перше, було збережено сільську общину, усі члени якої були пов'язані круговою порукою, тобто відповідальністю усіх за своєчасні платежі податків та викупних платежів за землю. Без згоди общини селянин не мав права вийти з неї. Крім того, поміщики постійно втручалися в господарське життя сільських общин. Без його згоди, наприклад, община не могла сама змінити сівозміну чи розорити нові землі. Селянин залишався нижчим станом. Він сплачував подушний податок, відбував рекрущину. Крім того, до укладення викупних угод з поміщиками селяни залишалися тимчасово зобов'язаними, повинні були відбувати повинності, платити оброк або відбувати панщину і підлягали вотчинній владі поміщика. Розуміючи складність питання визначення розміру наділів і суму викупу, держава надала на укладення угоди два роки, але в деяких місцевостях з різних причин селяни були тимчасово зобов'язані двадцять два роки. Тимчасово зобов'язаний селянин, якщо володів наділом землі, що за реформою дорівнював вищому наділу, мусив був відбувати сімдесят днів на рік панщини або платити чинш, розмір якого становив від шести до дванадцяти карбованців. Після укладення викупної угоди селянин переходив на викуп, тимчасово зобов'язане становище припинялося.